Я навіть розплакалась, де потяг, де люди на вокзалі цьому одеському, оскільки в мене також дитина, донька і першокласниця дитина, яка плакала вперше. От вони 3 березня. Потім із моєї родини ходили до моря, і племінники набирали цей пісок. Відповідно, зробили укриття.
Лариса Бондаренко ділиться враженнями від виставки «Одеса. Музейний щоденник війни». Графічна новела «Марісель і Панна Кота рятують культурну спадщину». Її 17 січня відкрили в Музеї мистецтв Кропивницького.
Ми також пакували обласний краєзнавчий музей. Ми також перші дні в розпачі були. Казкова, мультиційна така подача, але про такі серйозні речі. Тему війни, тему переживання, тему психологічного настрою кожної людини у ті перші дні війни і відповідно до цього часу. Шкода, що зараз всі наші такі цікаві, вагомі експонати, вони знаходяться не на очах у людей.
Виставка розповідає про те, яким був початок повномасштабної війни для працівників Одеського музею особистих колекцій імені Блещунова, говорить його співробітниця, ілюстраторка виставки Марія Апрятова.
Комікс чи графічна новела ми почали її створювати майже одразу після 24 лютого 2022 року. І це була ідея моєї колежанки пані Олени Ілясової. Вона сказала, що те, як ми ховаємо та готуємо до евакуації нашу експозицію, намалювати у вигляді графічної новели.
Каже, ілюстрації створила за півроку.
Історія розповідає про перші 3 місяці повномасштабного вторгнення. Головними героїнями стали дві музейні киці. Це справжні музейні киці, одну звати Марісель, іншу Панна Кота, як десерт. Вони уособили у собі всіх моїх колег.
Виставка «Комікс» містить 20 сторінок, це 40 ілюстрацій.
Виставка подорожувала містами України. Вона відвідала Чигирин, Ізмаїл, Рівне, Київ, Дніпро. В Молдові була на презентації в Афінах та в бібліотеці Мальмьо, Швеція.
Виставка в Музеї мистецтв діятиме впродовж місяця. Ірина Полулях, Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.